Усі, хто залучений до захисту України, отримуватимуть доплати під час війни, як повідомив вчора прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. На позачерговому засіданні уряду ухвалили постанову, яка внормовує питання справедливих щомісячних доплат для військовослужбовців, правоохоронців та рятувальників. Так, на час дії воєнного стану розмір доплат становитиме тридцять тисяч гривень щомісяця. Для осіб, які здійснюють оперативне управління військовими частинами та підрозділами на відстані, доплати можуть становити п'ятдесят тисяч гривень. А для тих, хто бере безпосередню участь у бойових діях – сто тисяч гривень. Також встановлюються щомісячні доплати для строковиків і курсантів у розмірі шість тисяч гривень і дві, трошки більше двох тисяч гривень відповідно. З нами на зв'язку Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у період із дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік. Пане Миколо, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Пане Миколо, на вашу думку, наскільки важливим є це рішення уряду про доплати? Що воно може змінити, чи може воно більше вмотивувати військових і тих, хто потенційно може ними стати?
Ну, в першу чергу ми орієнтуємося, що іменно е, не тільки матеріальний стимул, а дійсно моральна позиція наших воїнів і народу України, і особливо молоді чоловіків, орієнтована на захист нашої держави. А доплати це є якраз інструментом і не тільки заохочення, забезпечення військовослужбовців і членів сімей е, в період іменно війни, в плані і ефективного виконання своїх обов'язків, як ми говоримо по цим категоріям, ті військовослужбовці, правоохоронці, які виконують функції захисту держави, вони повинні отримувати повністю компенсацію за свою роботу і розуміти, що дійсно і вони, і сім'я будуть забезпечені, тому що виконують надзвичайно важливу функцію для народу України. І якраз за рахунок такого підходу формувалася позиція Кабінету міністрів. Але розбити, зрозуміло, на категорії. Ті, хто знаходиться в тилу, а сьогодні фактично ми всі виконуємо багато функцій, які пов'язані з війною, але безпосереднє виконання функцій, наприклад, по е, формуванню військових частин, підготовку військовослужбовців, подоланню наслідків, наприклад, ракетних ударів, от, е, проведення е, різних, так сказати, операцій по знешкодженню е, злочинців, диверсантів, агентури. Оце конкретна вже робота навіть не на території бойових дій. І тут вже передбачається цей стимул. Важливий, тому що е, співробітники більш якісно виконують завдання, більш мотивовані. От, зрозуміло, що е, в даній ситуації ті люди, які хотіли б зараз долучитися до такої роботи, вони також орієнтуються, що це буде і один із стимулів матеріального забезпечення. Я думаю, як це розширить можливості для формування і нових підрозділів, і поповнення старих, як в тилу, так і формування уже більш потужних форматів, це військових частин, от, або керування такими підрозділами, які сьогодні формують, наприклад, ті частини, які забезпечують наш захист. Ну, наприклад, система П П О, ну, Львівщина, наприклад, Київщина, Запоріжжя, наприклад, інші напрямки, е, начебто і далеко від фронту порівняно, але вони виконують е, бойові фактично завдання. Тут уже стимул підвищений, тому що є ризики, вони перебувають в зоні активних бойових дій або е, попереджують такі удари. От. І саме головне, що е, дуже великий стимул – це для тих бійців і командирів, які безпосередньо залучені до виконання завдань на полі бою. Це вже в бойових умовах, це особлива категорія, і тут е, зрозуміло, що великі стимули до ста тисяч для того, щоб ну, і е, люди, які ризикують, вони розуміють, що і з одного боку виконують важливу функцію, як ми говорили, не тільки за гроші і не скільки, але е, за рахунок того, що в них є потужна позиція, але і вони забезпечені якби в такий, знаєте, особистий тил. Це і матеріальні ресурси, які вони можуть використовувати, забезпечують сьогодні поточні потреби сімей, які, зрозуміло, не мають більше, наприклад, ну, ту людину, яка за них турбувалася, матеріально забезпечила. Ну і, зрозуміло, це передбачує і моделі у випадку системи, які дуже чітко гарантували у випадку загибелі або поранення компенсації цим військовослужбовцям. Я думаю, що це великий стимул дасть можливість залучити і нових військовослужбовців до активних дій по захисту нашої держави.
Пане Миколо, стосовно того, що сталося вчора під Москов... під Москвою, зокрема про вибух на оптико-механічному заводі, з'явилася інформація, що також загорівся в Ставропольському краю і речовий склад російської військової частини. От вчора дві такі, два таких об'єкти були під, під атакою. Розкажіть, як загалом оцінюєте ці події в тилу російському, на що вони впливають і які для нас має це позитивні сторони?
Е, ну, сьогодні ми маємо факт, те, що вже Росія не є неприступною фортецею, як говорив Путін. В даній ситуації вся система П П О не спрацьовує, і практично всі регіони окупованих територій нашої держави, а це в першу чергу Крим, от, Запорізька область, Херсонська, Донецька, Луганська, потужно ми проводимо атаки по всім напрямкам і знищуємо всі системи, і склади боєприпасів, і пускові установки, і нафтобази. Але вже тепер і Росія під такими ударами або, наприклад, безпілотників, Е, ударами е, спецслужб, це вже проведення спеціальні операції, проведення, так сказати, атак партизанами, використанням і безпілотників, вибухових пристроїв, тобто вже комплексно йде атаки по таким напрямкам. І тому під Москва, під Московію постійно під такими ударами. Ми вже фіксуємо, наприклад, буквально десять днів і по Москві, і по Підмосков'ю, Одинцовський район, наприклад, Серпуховський район, тобто ті регіони, де розміщені або військові об'єкти, або нафтобази, або заводи, як ми конкретно говоримо, буквально вчора горів великий завод, який виробляв озброєння і техніку для військ Російської Федерації. Тому в даній ситуації географія розширюється прямо на конкретні області. Ми вже маємо і Іркутську, Брянську, Калузьку області. Буквально кожен день здійснюються атаки безпілотниками або проходять якісь начебто не встановлені вибухи. Як правило, такого випадковості не було або була дуже рідко. Скоріш є конкретні факти удари безпілотників. Ми вже маємо дальнобійні і ряд можуть летіти до восьмисот кілометрів, це досягають вже й Москви. Це ударні дрони на воді і, зрозуміло, це ракетні системи. Ну, розширює коло, зрозуміло, діяльності наших вже агентури, тобто тих людей, які можуть виконувати бойові завдання на території Росії. І це ще один потужний удар по тилам ворога. Це вже вказано те, що е, переміщається війна на території Росії, і там вже спокійно не буде, а це несе паніку. І вже ми бачимо, що навіть за місяць спалено сорок п'ять воєнкоматів тільки в Росії. Розумію, що е, призив е, на службу – це відправлення на війну в Україні, а це путівка в один кінець, тобто будуть знищені. Тому протести постійно будуть наростати під впливом таких ударів.
Пане Миколо, як ви вважаєте, чи можуть в Росії оголосити нову хвилю мобілізації? Офіційно маю на увазі.
Я думаю, що в даній ситуації мало, мало ймовірно, що вони оголосили тотальну мобілізацію, будуть використовувати ті ж прийоми, які вони використовують. Мобілізація в свій час була об'явлена Путіним і не припинена. Пєсков навіть заявив про те, що там не обов'язково її припиняти. Тому йдуть такі форми. По всіх губерніях вони е, проводять начебто планову мобілізацію. З другого боку, всім е, губернаторам дана вказівку підібрати якраз е, велику кількість по квотам, буквально по тридцять-сорок тисяч кожну область, щоб забезпечила контрактників. Оце сьогодні така форма буде залучення, але вона перебуває не тільки в плані матеріального стимулювання заключення контрактів, але і примушування. Третя складова – це зеки, які беруть зон, вже продовжує після вагнерівців забрати в армію або приватні компанії під егідою Міноборони Росії. І е, четверта ситуація – це срочники і курсанти, які сьогодні знімають вже або із навчання і направляють на фронт. Сьогодні ми маємо факти вже і контрактники, і оцих е, умовно недонавчених е, молодих військових на фронті, де вони гинуть, де вони переписуються своїми, говорять про те, що надзвичайно складна ситуація, їх кинули сюди на вбій.
Ми вже згадували про вибух на заводі в Сергіїв Посаді. Пане Миколо, а що відомо про цей завод? От ми знаємо, що він оптико-механічний, і я зустрічав інформацію, що він оптику саме військову виготовляв. Що це таке і як це може вплинути на підготовку росіян до нових військових, до нових воєнних операцій?
Ну, ми знаємо про цей завод, я ж пам'ятаю по тим старим періодам, коли він там е, формувався, і саме головне вже е, про, про, виробляв якраз військову техніку озброєння, тим більше це високоточна е, техніка, це системи наведення, це бойові частини, тобто те дійсно, що сьогодні надзвичайно важливо для об, на е, Збройних сил Росії для проведення агресивних операцій. Тому якраз удар по такому заводу – це знецінення якраз тих зусиль, які вони сьогодні намагаються замістити в плані непоставки озброєння техніки. Наприклад, вони поставляли оптику із Німеччини, тепер її немає. Тому цей завод підняли по-новому, і вони наче відновили його, так сказати, специфіку. Намагаються щось там своє вже удосконалити, склепати і направити відповідно вже на стару техніку поставити і направити на фронт. Оце сьогодні така його доля, я думаю, хороша е, операція проведена для його знищення. Тепер фактично це буде паралізовано робота, я думаю, що на багато місяців.
Що ж, пане Миколо, дякую вам за розмову, дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у період із дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік.